Мої вітання, друзі!
У першому турі змагань групи чемпіонська футбольних команд Першої ліги України Волочиський «Агробізнес» вдома приймав футбольну команду «Полтава».
Слава Україні! Ми з вами знаходимося на стадіоні «Юність» у місті Волочиськ, де начальник операцій, що заслуговує неабиякої, друзі, нашої з вами поваги до Володимира Олександровича.
Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З перших хвилин матчу господарі поля більше контролювали м'яч. І вже на сьомій хвилині Волочиський «Агробізнес» відкрив рахунок. Так Дмитро Касімов вийшов на ударну позицію та зміг забити м'яч у ворота суперників. Рахунок Полтаві вдалося зрівняти на сороковій хвилині гри. Після перерви у другому таймі обидві команди активно обмінювалися атакувальними діями. Вирватися вперед змогли гості. Так на п'ятдесят сьомій хвилині Євген Місура з Полтави забив ще один гол, принісши перемогу своїй команді. Попри старання агробізнесу, футбольний поєдинок завершився з рахунком один два на користь гостей.
Якщо брати в цілому гру, то той характер, який продемонстрували наші футболісти, програючи один нуль, змогли зрівняти, змогли е, забити другий м'яч. Звичайно, агробізнес намагався відігратися і атакував. У нас теж були моменти забити третій. Якщо вони так будуть далі, далі грати, е, звичайно, треба покращувати інші моменти, то я думаю, що у нас буде все нормально.
В першому таймі ми мали півмоменти, їх не використали. На, на жаль, пропустили атаку. Тим більше така атака, аут кидали з протилежної сторони, а завершили її. Ну і плюс стандартне положення Полтава використала. Ми будемо продовжувати працювати над помилками, і ще є ігри, ще вся боротьба впереді. Ну, прикладемо <laughs> максимум зусиль, щоб досягнути того результату, який би дозволив поборотися за прем'єр-лігу.
Наступну гру футбольна команда «Агробізнес» проведе на виїзді. Вони зустрінуться у поєдинку з командою «Юкса». Матч запланований у неділю тринадцятого квітня.